Який важливий крок на шляху до успіху? Наприклад, ви хочете бути успішною людиною або там публічною людиною, так? І тут важливо змістити фокус уваги не на визнання, що вас там визнають, признають, скажуть, ой, який молодець, там, да? Тобто не на те, що ви доведете комусь щось, а на звершення, да? На те, що ви щось таке зробите, що буде цінним. І в цьому випадку відбувається перемикання не на відгук, що о, молодець, там, да, людина досягла чогось, а перемикаєтесь на стан, що вам вдячні за те, що ви робите. І це дуже класно, наприклад, коли людина починає там вести свій блог. Да? Дуже така класна порада, що навіть якщо в тебе 3 підписника чи 2, то веди блог, наче ти блогер-мільйонник. Да? Тому що таким чином ти орієнтований на те, щоб дати цінність вже тому одному чи одній людині, яка тебе слухає. Да? Тобто вже є орієнтир на здійснення, да? На цінність для іншої людини. А коли є задача визнання, признання, то тут, звісно, дуже важко прожити той період, коли у вас ви з нуля і кудись йдете. Дуже важко оцей шлях прожити. А так, коли ви орієнтуєтесь на цінність, на донесення цінності, то все відбувається само собою. І визнання стане як закономірний наслідок. Давайте перевіримо це разом із вами. Якщо мої відео комусь із ваших знайомих також цінні, то залюбки буду вдячна вам, якщо ви перешлете їх їм. І таким чином ми розширимо кількість людей, для кого мої відео можуть бути цінними. А якщо ви хочете розібрати якісь особисті ваші історії, то можете звертатися до мене на консультацію. До зустрічі!